Чи можемо ми припустити, що і постфактум ми дізнаємося про були вдалими або якого характеру мали операції на Херсонщині, на тимчасово окупованих зараз територіях, особливо цікавий напрямок Олешок. Адже багато є зараз інформації з посиланням на різні джерела, інколи досить сумнівні, інколи якраз такі авторитетні, той такий самий інститут вивчення війни, що, мовляв, українські підрозділи зайняли там певні позиції. Ну, не йдеться про там формування якогось величезного плацдарму, і, звичайно, як ми згадували напередодні, так, це жодним чином не висадка в Нормандії в 44-му році, так, але менше з тим. Ті дії, які відбуваються, зараз Генеральний штаб не коментує, вочевидь, зі зрозумілих причин, але хотілося почути вашої фахової думки. Наскільки такі операції зараз мали б місце і були б важливими, з огляду на те, що вони просто могли б фізично, як мінімум хоча б, відволікати ворога і змушувати перекидати резерви, зняті свого часу з Херсонського напрямку і перекинуті на Запорізький і Донецький, і повертати назад. Можливо, там, побоюючись нашого якогось наступу або там якихось дій з боку Херсонщини. Будь ласка, ваші думки.
А чи кусають лікті зараз ті генерали, російські генерали, котрі ухвалили рішення щодо перекидання в майже 15-тисячного угрупування російських військ, що донедавна дислокувались на півдні Херсонської області? Мабуть, що ні. Поясню чому. Тому що ця операція була продиктована тим, що їм треба було оперативно посилити власне угрупування військ, що діяло на півдні Запорізької області, на Бахмутському напрямку, і частину тих сил та засобів вони відправили на напрямок Куп'янський та на Лиманський. Очевидно, що за тих умов, щодо тих подій, що відбуваються в районі Антонівського мосту, поки що зарано говорити і про успіх чи не успіх цих дій.
Угу.
Очевидно, що ми поки не бачимо цієї інформації в зведеннях від українського генштабу, за виключенням того, що з'явилось повідомлення про те, що росіяни наносять авіаційні та артилерійські удари по району Дачі в районі Антонівського мосту. Тож очевидно, що динаміка там певна є, але ми маємо бути свідомими того, що інформаційна гігієна є визначальною під час нашого з вами спілкування та комунікації. Тільки но з'явиться офіційне повідомлення від офіційних, відповідно, речників Міноборони та Генштабу, ми про це можемо говорити. А тут зараз я можу віддати належне нашим вовкулакам, представникам інших складових українських сил оборони, бо, наскільки мені відомо, там працюють саме представники визначених підрозділів. Про героїв поговоримо тільки, це стане можливим, але те, що вони зараз певною мірою відтягують увагу російського штабу, котре опікується питаннями так званої СВО, це очевидно. Чи можливо якісь тенденції? Ну, будемо бачити, бо ключове питання щодо успішного розвитку ситуації саме на півдні Херсонської області напряму залежить від можливості створення понтонно-мостової переправи через Дніпро. А ми пам'ятаємо, що відстань між берегами на цій ділянці фронту 1000 метрів. І до того її ефективної оборони та охорони і з повітря, і з землі. Бо ворог, звісно, що буде пильнувати за цією понтонно-мостовою переправою, буде намагатися і з повітря, і артилерії її знищити. Тому є над чим працювати, а поки що віримо в Збройні сили, і абсолютно ми маємо бути переконані в тому, що ми переможемо. Єдине питання тут – це ціна нашої перемоги.
Пане Владиславе, дійсно, ціна, вона велика. І кожне життя українського солдата, українського нашого захисника, воно важливе для нас. Якщо ми говоримо за російських окупантів, то там взагалі не рахується із життям своїх солдатів, якщо можна їх так навіть назвати. Пане Владиславе, правильно розумію, що і якщо говорити за Херсонський напрямок, то важливо нам і закріпитися в дельті Дніпра на тих островах. Буквально пару хвилин від вас, точніше до хвилини. Хочемо від вас відповідь. Будь ласка.
Безумовно, зараз український генштаб вивчає всі можливості щодо переміщення з правого на лівий берег Дніпра. Ми маємо перевагу, бо правий берег вищий, тобто ми контролюємо досить на глибоку відстань території на лівобережжі. І ворог це знає, тому він втрачає велику кількість і артилерії, тому він не наважується активно використовувати авіацію. Але ситуація знаходиться в динаміці, в розвитку, тому для того, щоб не зашкодити діям українських сил оборони на цій ділянці фронту, треба почекати.